Так, а ми сьогодні знову голодні до шеф-кухара. Володя, коли голодний, йду до вас, що то означає?
Ну, значить, треба їсти і других запрошувати.
Треба їсти, правда? Голодом не наситишся.
Так, дивіться, ну, у нас по стандарту.
Друзі, Володя на місці. Шеф-кухар. Володя, ви мене в чергу поставите?
Так, то буде ваше.
Все, добре. Так, давайте покажемо відразу, що Володя має. Друзі, ну ребра молодого вепра, я думаю, ви вже бачили. Шеф-кухар тут нарізає, сок іде.
Тут, як завжди.
Бограч на місці. Їдять бограч, Володя, сьогодні?
Ну, трошки жарко, так менше їдять, але
Ага. А плов? Завжди ви їдали плов. Ви його більше робите чи його менше їдять? Кажіть правду, Володя.
Ні, більше робимо.
Більше робите. Молодці, бачите, у вас все йде по наростаючій. Кава, чай, капучино є. Юрік сьогодні на місці, контроль повним ходом. Давайте покажемо, дівчаточка, бачу, тут також працює. Друзі, також ринок є. І скажу вам так, якщо ви для себе шукаєте автомобіль, CarVertical вам всім в допомогу. Дуже багато зараз у нас інформації люди отримали через CarVertical саме історії автомобіля. Внизу посилання, за яке можна перейти, отримати 20% знижки, або користуйтесь промокодом ROMA. Також надаємо послуги перевірка по всіх містах України. Це відбувається дуже просто. Можна знайти автомобіль, скинути мені посилання, я вам даю ціну. Ціна, до речі, різна, все залежить від локації. І якщо вам підходить, ви оплачуєте, і ми вам перевіримо цей автомобіль. Всім гарного настрою, бережіть себе.